Завод, що очищує повітря, не скидає брудної води в річки та оточений арт-об'єктами. Диво зеленої металургії підприємство «Інтерпайп Сталь» у Дніпропетровську зібралися роздивлятися понад 200 екологів з усієї України. Вони – стипендіати програми «ЗАВТРА.UA», заснованої фондом Віктора Пінчука.
Тут повсюди зелені газони та арт-об'єкти. Приміром, ось це штучне сонце. Його цілодобово видно з усіх усюд міста. Або величезна інсталяція з арок. Вони символізують тунель часу. Металургійний завод «Інтерпайп Сталь» з'явився в Дніпропетровську менш ніж рік тому. Він і досі є найбільшою індустріальною дивиною України.
Сюда заходишь, просто попадаешь то ли в Англию, то ли в Европу, то ли в какой-то Евросоюз, Америку, ну непонятно. Не представляешь, что это на территории Днепропетровской области построена такая махина. Люди работают в абсолютно нормальных европейских условиях, это поддерживая вот экологическую составляющую нашей страны.
Вероніка – спеціалістка з міжнародної економіки. Нещодавно провела ґрунтовне дослідження економічної позиції України у світовій спільноті і стала стипендіаткою програми «ЗАВТРА.UA». Тепер вона та ще понад 200 учасників приїхали своїми очима подивитися на підприємство, що пропагує зелену металургію.
У них есть система очистки воздуха от пыли. И второе — это то, что они в будущем готовы рассматривать проекты по дальнейшему увеличению энергоэффективности. То есть они не хотят останавливаться на том, что уже достигли. То есть завод эффективный, и они хотят его улучшать и в дальнейшем.
Екскурсія на виробництво, що береже довкілля, відбувалася в рамках Всеукраїнського екологічного форуму. Його організував фонд Віктора Пінчука спільно з фундацією «Кока-Кола», що підтримує реалізацію екологічних проєктів у всьому світі.
I guess Victor Pinchuk Foundation is doing a great job by getting around hundreds of university students to raise awareness about environmental matters.
Фонд Віктора Пінчука виконав грандіозну роботу, об'єднавши 200 студентів. І все це в контексті охорони довкілля. Мені подобається, що цей захід не тільки теоретичний.
What I like more is they are not only listening, but they are very actively engaged in projects.
Молодь може бути безпосередньо залучена до процесу. Їх ділять на групи, вони генерують власні ідеї.
They are making groups and they are generating ideas.
Екологічний форум тривав 4 дні. Розпочався він у Сосновому лісі під Дніпропетровськом. Найкращі фахівці світу з питань клімату читали лекції просто неба. А стипендіати дізнавалися, як самостійно втілити свої ідеї та ініціативи в реальні проекти.
Те, що студентство, те, що ця мережа пропонує, це доволі цікаві інноваційні проекти. Що мені б дуже хотілося, щоб вони винесли з цього форуму, це ось цей дух спільної роботи і далі поклали на нього такий більш, можливо, вже управлінський проектний підхід.
Окрім лекцій, ігор та екскурсій, стипендіати зробили свій внесок у захист української природи. Озброївшись рукавичками та мішками для сміття, учасники форуму очистили береги річки Самара. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.